Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Бачите, друзі, виноградник не вкритий. Земля не замерзла. Сьогодні 14 грудня, оскільки осінь була дуже довгою, тривалою, затяжною, не встиг нічого вкрити. Земля не замерзла. Ось, бачите, сама обвалилась, бо я вчора однорічні кущі. Ну, бачите, сміливо, навіть без лома вона розбивається. Будемо зараз вантажити на тачку і вкривати. Вчора однорічні кущі, зараз підійдемо до них. Я вкривав відром носив, тому що зараз тачка буде тут розрихлювати сніг. Ось, друзі, підійшли ми до однорічки, бачите. Понакривав їх ось так ось. По 3, по 4 відрі на кожний приносив. На дворі похмуро зараз. Температура десь плюс 2, плюс 3 градуси, більш-менш. Сніг майже весь розтав. Ну, щось трошки є. І зараз починаю вкривати. Обрізку ви всі бачили. Дивіться, бачите. Ось. Дуже легко кущики пригнути. Бачите, пригинаємо дуже легко. Ті, що трошки догори, теж пригинаються. Все тут добре пригинається. Ось. Ось щось далі, бачите. Ось пригинається. Зараз грудомаку покладу сюди і далі буду сипати землю. Ось дивіться, бачите, хто ніколи не вкривав. Тут з цього кінця чуть-чуть землі насипав, і воно вже пригнуте, далі можна засипати. Так само ось тут вже засипано. А цей кущ я ще до снігу вкривав, і мені не видно було, де гілки. Тому я буду зараз досипати землю. Тоді не встиг, трошки таки накрив, чуть-чуть таки накрив, бачите. І там чуть був накрив. Ну, поступово, скільки зможу, стільки вкрию. В основному буду накривати самі такі кущі, які мені потрібні, які дуже гарно плодоносять, які менш морозостійкі. Ось бачите, друзі, притиснув каменем. Камінь лежить, тут уже вкрито і без каменя було. Там, не знаю, хто що собі думає. На годиннику, бачите, майже без 23. А ми вкриваємо. У нас нема запланованого, коли це все буде вкрито, чи цей ряд, чи інший. Головне працювати. Помаленько, помаленько і все вкриється.
Друзі, вже 4-та година, трошки більше. Я буду відеозйомку завершувати, але вкриватиму ще сьогодні обов'язково. Ще з півгодинки, може і годинку буду. Бачите, ось камінчиками приложено, прикладено. Аби земля лягла. Як тільки земля лягає, все гаразд. Бачите, тут так само прикладено ось. Наскільки потрібно. Так ось, щодня в мене нічого не заплановано. По чуть-чуть, по чуть-чуть і будемо вкривати. Ось, бачите, якщо так от нібито торчить, а коли беремо тако цю, кладемо сюди, цю беремо ось сюди. О, і так буде. Ну, трошки воно ляже туди, звичайно, але буде вкрито. Нехай всім щастить, товариство. Гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.